Привіт, привіт! Нарешті ви дочекалися від мене нового відео. Чекали, правда? Чи ні? Пишіть в коментарях. Рада всім новим підписникам. Дякую всім за перегляди. Я сьогодні купувала в деяких магазинах різні товари, в основному продукти. Так, сосиски хот-дог не подорожчали. 131 гривна 60 копійок вони коштують у магазині «Файно». І купила я їх отут кілограм 90 грам на 143 гривни 44 копійки. Також я заходила у Салтівський. В Салтівському взяла вже відому таку напівкопчену ковбасу. Вона була ще по вигідній ціні навіть, по акції. Хоча вона і першого сорту, але вона добра. Вона по 130 гривень 50 копійок. Тут її майже пів кілограма на 63 гривни 42 копійки. І там же у Салтівському я взяла ось таку салямі Мадера вищого гатунку. І вона теж за знижкою по 221 гривні 50 копійок. Тут її майже 300 грамів на 63 гривни 80 копійок. А також я заходила, а ще у Файно я взяла лимонад. Забула, окремим чеком проплатила і вже його ось вдома випила майже пів літра. Тут 2-літрова бутилка. І лимонад не подорожчав теж 18 гривень. Так, там скільки копійок уже. Я чек не взяла, там, ну, може, 50 копійок. Так, я заходила була на соцмісті на ринку і там на вулиці, ну, в палатці, як кажуть, купила каву Якобс 230 грам, Монарх Класік мелену за 100 гривень пачку. Ну, я вважаю, що це вигідна ціна, тому що в АТБ, здається, воно все коштує дорожче. Заходила я в АТБ, купила грейпфрути. Як виявилося, грейпфрути дешевші апельсинів і мандаринів. І вони по 39,95, ну, по 40 гривень. І тут на 40 майже 1 гривну я купила грейпфрутів, 3 штуки. Вони заважили на кіло 16 гривень. І приємна була здивована, брала за майже 15 гривень ось цей рошенівський батончик. Я такі люблю, саме такі, якщо купую рошенівські такі батончики. Як колись смак дитинства кажуть, і шоколад, і начинка добрі, то там була знижка, ну, майже 13 гривень коштує такий батончик. Я вважаю, це недорого. Також я заходила в Аврору. В Аврорі котам по 11 гривень, панкіт і по... Ой, так, зараз гляну. Фелікс по 17 гривень. Але тут якась знижка висвітилася. Виходить так, що 4 пакети 68 гривень коштують по 17, якщо. І дали 12 гривень знижку. Також я купила, чоловік сказав, не треба в цьому році пекти пасочки. І я купила ось цей панетоне. Ага, такий, мабуть, здається, може трошки інша якась фірма, але теж італійський. Я вже брала на Різдво, коли до мами ходили. І він там 149 гривень коштує. Ось така приємна знижка була в Аврорі на оці кексики. Ще був якийсь інший із шоколадними дропсами, шматочками. Ну і ще я в Аврорі купила ось такий батончик, тому що згадала, коли вже розплатилася, що ще хочу зняти готівкою 200 гривень, щоб не йти до банкомату. І тому я ще купила за 15 гривень ось такий батончик. Отакі в мене були сьогодні покупочки. Дякую всім за перегляди. Всім пока-пока!